Що для вас означає домашній комфорт восени?
Котик.
Котик, клас! Класна асоціація.
Уют і тепло, бо я ненавиджу мерзнути. Якщо мерзну, все, це жах.
Зрозуміла.
Треба тепло, тільки тепло.
Чашка кави сто відсотків, пледик, як ви казали, тепло в будинку.
Так. Угу.
Ну і не знаю, щасливі емоції, насолоджуватися цією осінню гарною, прогулянки, да.
Барвами, так? Мгм.
Просто вайб осені, щоб був, і все.
Тепло, електрика вже як на сьогоднішній <laughs> день бачимо.
Так, в наших реаліях. Так.
Восени. Ну, температура в першу чергу. Дуже примхлива до температури. Ну, також вологість, запаморочення голови не надо.
Угу.
Освіжать, как бы воздух надо.
Звичайно, та, не підходить.
Ну, уют.
Попити чай з пледиком, гладити котика в руках.
Клас, котика. Так. Вам подаруночки, та вам даю шопер.
Дякую.
Та, а вам буде ось така флешечка.
Дякую.
Дякую за Дякую вам, гарного дня.
Дякую велике вам. І вам дякую.
Дякую. Все, до побачення.
До побачення.